Ось так зараз виглядає запорізький дуб. Славетний, могутній. Але, на жаль, все має свій початок і все має своє закінчення. Дуб засох, остання гілка впала цього року. А тепер лишився тільки засохлий стовбур. Тьмяне нагадування потужності, величі дуба. Але поряд з ним ростуть його нащадки. Ось молоді дуби. Це ще малюки в порівнянні з ним, бо цьому дубу було шістсот років, а цим дубам може там сімдесят-вісімдесят років. Не більше. Ось такий дуб шістсотрічний. І ось дивіться, богомольчик такий. Милується запорізьким дубом теж. Точніше, його рештками, але природа тут теж гарна, і дуби молоді проростають, колись теж стануть такими потужними, як їхній прадід або дід. Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми в історичному місці, в місці, де колись ріс запорізький дуб. На жаль, він засох. Минулого року остання гілка відмерла його. І ми вирішили започаткувати такий проєкт екологічний і краєзнавчий, і історичний. Хочемо відродити дуби, які колись росли на теренах колишнього Великого Лугу, який тепер знову відроджується. І на його просторах, як ви знаєте, активно зростає верба і осокор. Але ми хочемо спробувати саме жолудями запорізького дубу, його нащадків точніше, спробувати заліснити ці території саме дубами. Тими дубами, які колись були описані навіть ще Геродотом в славнозвісній його описі цих терен, територій, які він називав гілеєю. Гілея – це з грецької лісові землі, землі лісів. І він саме описував велетенські дуби, які подекуди змикали своїми кронами над певними відгалуженнями Дніпра, навіть над самим основним руслом Дніпра. І, в принципі, можна повірити, що такі дуби над певними протоками, відгалуженнями змикали свої крони. І тому ми хочемо спробувати відродити. Це дуже довготривалий проєкт, який розрахований на великі часові простори, на великі часові відстані. На жаль, ми, можливо, не зможемо побачити наслідків цього, цієї дії, але наші нащадки зможуть відродити цей колись славнозвісний великий_луг з його плавневими потужними дубами. Ми вирішили назбирати жолудів, щоб посадити їх на просторах Великого Лугу, що відроджується. Ось позаду дуб, все, що залишилось від нього. Це видатна рослина була, більше шістсот років. Тому нащадки його мають жити і надалі. Навколо теж дуби, до речі, теж нащадки його. Вже великі досить, і ми з них збираємо жолуді, щоб потім висадити, як я казав, на просторах колишнього Каховського водосховища Великого Лугу, що відроджується. Тож для того, щоб реінтродукувати, як то кажуть, відновити популяцію великолузьких дубів, прискорити цей процес, принаймні зробити експеримент, треба назбирати принаймні тисячу десь жолудів, щоб з них проросла хоча б якась частина, може одна третина цих жолудів проросте, якщо це буде дуже добре. Проєкт далекосяжний. Все, він добре видно його позаду мене. Запорізький дуб. Тут такі жолуді ми хочемо висіяти. Чому жолуді, а не саджанці? Тому що, по-перше, простіше їх висівати, компактніше. І коли жолудь проростає насіння саме рослини на тій місцевості, де воно впало, воно більш е, адаптоване. Е, насінина, жолудь, зокрема, він як зчитує інформацію, де він буде проростати. І адаптується якось до цих умов краще набагато. Це вже емпірично перевірений факт. Е, механізми, які працюють, тут, на жаль, складно пояснити. Можливо, є пояснення, якщо є, то пишіть в коментарях. Але це біоенергетична більше така, я так розумію, суть цього процесу. Якось жолудь чи геомагнітні поля, геомагнітні поля розуміє, чи якісь інші фактори. Але він проростає і адаптується в цьому процесі до цих територій, де він буде рости. Тому важливо провести цей експеримент, щоб зрозуміти, яка буде проростаємість цих, цих жолудів, праправнуків славетного запорізького дуба. Не так легко знайти. Багато вже зіпсованих, минулорічних або пошкоджених різними комахами. Але є такі гарні екземпляри. Жолудь повинен бути такий важкий. Ось цей дуб з іншого боку. Це справжній велетень. Тут, на жаль, прохід зараз заборонений до нього, бо він обвалюється. Ну, висох і може впасти, я так розумію, через це. Але це було просто масивне, потужне дерево. І тому збираємо тут жолуді, але з цим трохи є проблема, бо цей рік жолуді не, не дуже вродили. Тому це процес такий не, трива-, не швидкий, тривалий досить. Ось я вам покажу зараз, як ми це робимо. Наприклад, треба відрізняти жолуді якісні від неякісних, щоб зайве не брати. От, наприклад, жолудь, він уже неякісний, бачите, тут отвори, це вже прогризані комахами, і вони навряд чи він проросте, цей жолудь. От далі тут є жолудь. Це жолудь вже непоганий, в принципі, якісний, він повинен бути важкий, крупний такий, бачите. Ось такі крупні жолуді, вони можуть, ось, бачите, нащадок від прапрадіда, майбутній дуб. А позаду це їх прадід, славетний запорізький дуб, шістсотрічний. Для нашого експерименту, для нашої акції такої екологічної, назбирали жолудів багато, щоб відтворити дубові зарості, дубові ліси на територіях колишнього Каховського водосховища, а тепер молодого Великого Лугу. І нам пощастило навіть зібрати декілька саджанців. Ось, бачите, декілька саджанців дуба тут.
Якщо можна показати. Зараз. Ось все. Нам пощастило, тут адміністрація нам дала змогу викопати декілька саджанців вже проросших нащадків правонуків Запорізького дубу. Або онуків. Що киця така прикольна тут живе, місцева. Привіт, кошак. Кс-кс. Нас часто, бачите, супроводжують коти. Такий хороший, класний. Скажи, підписуйтесь на канал RID. Да, вболівайте за українську природу, допомагайте тваринам. Більше диким, звичайно, бо домашні про, про них є кому подбати. А от. От природу дику треба берегти і охороняти. І тут меморіальний комплекс. Такий гарний, присвячений цій пам'ятці природи, Запорізькому дубу. Але, на жаль, основний об'єкт засох, і тому треба придумувати якісь варіанти підтримки цієї природної пам'ятки в інший спосіб. Тому ось тут річка. Річка Верхня Хортиця тече, колись повноводна. А зараз це такий струмочок невеличкий. Проте віримо, що колись вона знову стане повноводною. Якщо правильні заходи робити, комплексні, то території будуть відроджуватись. Все залежить від людей, все в руках людини. Людина, як не крути, дуже впливає на навколишнє природне середовище зараз з сучасними технологіями і кількістю людей. Продовжуємо експеримент і екологічний проєкт. Висаджуємо дуби, жолуді точніше. Отакі от крупні нащадки Запорізького дубу. Тепер на острові Хортиця в районі озера Качине, озера Сокорове. Зараз ми тут зробили такі траншеї. Зараз тут ще трошки копнемо. Робимо такі траншеї. Вони дуже глибокі. Тут, слава Богу, дозволяє ґрунт. І сіємо тут жолуді.
Тут засипаємо. Трамбула, ґрунт дуже вологий, тому поливати не треба. Зараз осінь, якраз вони добре будуть себе почувати тут. Тож підтримуйте наш екологічний проєкт, саджайте дуби. Без дуба і калини нема України, це символ нації. Дуже гарне, шляхетне і корисне дерево. От зараз така гарна погода, сонячна, незважаючи на те, що зараз листопад початок. Але е, дуби, сподіваюся, там виживуть, проростуть, будемо дивитись за їхньою динамікою зростання. Як вони себе почувають там на Хортиці. Повернуться ще більше потужних дерев. Ми зараз на Червоній річці, Суха Московка, в народі Червона річка. І ми тут продовжуємо експерименти і процес заліснення цих територій. Як ви бачили, ми намагаємося там виростити вербу, осокор прямо понад берегом річки, щоб укріпити берег. Тут е, чув таке, що активісти, колеги висаджували бузок по берегам, для то, так само, щоб берегокріплення було, щоб річка не розмивала береги, е, оскільки в неї така досить таки потужна течія активна. Вона так тече досить таки стрімко, ввійшла в своє природне русло після того, як Каховське водосховище зникло. Ще додалося до цієї річки, мабуть, кілька кілометрів, ну, може кілометра два, півтора, її русла відновилося. І тут ми хочемо спробувати посадити е, саджанці дубів. Шукаємо ділянку, зараз будемо висаджувати тут десь. Отже, обрали таку ділянку, де більш-менш відкрита вона, сонячна досить таки, але ґрунти не піщані, а більш такі мулисті. І тут от посадимо кілька цих дубків, яким вже, ну, майже рік, буде рік точніше навесні наступного року, які проросли цього року. Е, риємо такі тут луночки. Мабуть, з дистанцією, мабуть, метрів п'ять-шість, щоб, бо дерево буде велетенське, то щоб вони один одному не дуже заважали, а може і більше навіть. Що дубам потрібна велика, великий простір, бо це потужне дерево і дуже, е, яке дуже довго живе. Тому риємо тут от Таку лунку, бачите, який ґрунт тут типовий для цієї місцевості, антропогенні відкладення, важкі метали. Тут в чотири-шість разів перевищують концентрації, е, наприклад, такого металу, як кадмій, там нікель, навіть мідь. Тому тут треба зробити таку луночку поширше, щоб поливати його добре. Так, одна, не дуже таку глибоку, бо в нього ще коренева система невелика, щоб він глибоко теж не сидів в землі. Це дерево любить простір, багато повітря, кисню. Так, саджаємо, беремо один саджанець. Взяв декілька, ну, можу відокремити. Посадимо два, оце один такий трошки підсохший, щоб була в нас якась виживаємість, щоб ми не дарма тут рили. А там подивимось, вже один з них тоді прищепимо, якщо раптом їх два приживеться. Але я не думаю, що. Ну, бачите, виросте залізний дуб. Один дуб є. Ну, продовжуємо так само далі. Зараз от ще одну оберемо. Скільки тут метрів зараз треба порахувати? Один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, я думаю, що десь отут можна. вісім-десять метрів. Так само тут такі, такий самий ґрунт типовий. Трошки перехлить треба, щоб корені могли розвиватися, але щоб кисню багато не було, тому потім притопчемо, бо прямий доступ кисню не дуже корисний. Так, ось саджаємо. Саджаємо на цій ділянці жолуді. Тут такі мулисті ґрунти ось такі з, з відкладення цих червоної річки. Такі прям досить тверді. Треба ще спробувати розчавити його. Ага, ось. Така як червона глина, але це не глина. Це, це промивання руди. Ось беремо жолуді. Ой, не розкидаємо. І продовжуємо висівати. тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок.
шістдесят.
шістдесят. Тут от
сто шістдесят.
сто шістдесят. Так, ще двадцять жолудів і, в принципі, достатньо. Буде чотириста потенційних дубів для дослідження. Дослідження, як вони проростають на цих забруднених ґрунтах, як вони себе почувають, як, по-перше, вкорінюються, проростають, адаптуються, по-друге, які в них фіторемедіаційні, тобто властивості, які вони можуть накопичувати, важкі метали їх перетворювати, депонувати, як то кажуть. Тому зараз будемо досаджувати ще двадцять. Отут ділянка у нас така. двадцять. Важливо, не дуже глибоко і не дуже мілко їх, щоб вони добре змогли прорости і не замерзли, якщо будуть сильні морози. Так, знайшов це місце, де екоактивісти, яким дуже респект і повага, посадили е, бузок. Ось такий гарний бузок. Круто. Це молодці. А ми посадили дуби, верби, осокори. Е, додали ще трохи верб осокорів до тої різноманіття. Ось все, бачите, поряд зі мною такі хороші саджанці. Ось все, скільки багато. Ось молодці. От беріть приклад. Тож беріть приклад з людей, які тут молодці, насадж-, насадили стільки корисних рослин, бузок. Дуже добре е, переносить спеку і холод. Місцева рослина. І ще й має гарний естетичний вигляд. То буде тут гарний бузковий гай. Тому дякую за увагу. Ще раз підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримуйте екологічні ініціативи, висаджуйте верби, дуби, осокори, висаджуйте бажано місцеву рослинність, автохтонні види. Краще уникайте інвазивних, завезених, тому що вони забирають життєвий простір для наших місцевих видів рослин. Тому дуб, верба, осокор, ясень, клен, липа, всі наші дерева і трави.
Треба оберігати, захищати і підтримувати. Все, бачите, навіть стародавні скіфські половецькі баби погоджуються з цим, я думаю, і підтримують патріотичні ініціативи. Це все теж наші пращури, народи, які жили тут колись до нас. Тому з глибини тисячоліть також відчуваємо підтримку.